Однорічні чи багаторічні, Харків багато років поспіль є відомим на всю країну як найквітуче місто, місто зелених парків, садів та неймовірних квіткових панно. І навіть в умовах війни містян та гостей вони продовжують радувати. Цьогоріч рослини висаджувати також збираються, але не в тій кількості, як завжди, кажуть у профільному КП. Цього року стало питання щодо висадки багаторічних квітів. Фахівці кажуть, цей варіант можливий, але більш дороговартісний та складний в реалізації. Тим більше, що багаторічники квітнуть не такий довгий період часу, як однорічники.
Перевага цих рослин в тому, що вони, як тропічні рослини, вони квітують майже все літо, до самої осені, до перших заморозків. Але недолік полягає в тому, що вони висаджуються в ґрунт тоді, коли минує загроза весняних заморозків чи приморозків. Ось. І от цей період до середини травня ці клумби, вони порожні. На них в лучшому випадку є цибулинні рослини, такі як тюльпани в нашому городі. Світова практика показує, що не тільки однорічні рослини, які квітують майже все літо, можна висаджувати в умовах города на городських територіях. Багато є так званих багаторічників, які за умови створення якихось композицій можуть квітувати досить тривалий час на якихось ділянках. І є прийоми озеленення, такі як устройство якихось міксбордерів, так званих квітучих садів, садів безперервного квітування рослин. Коли підбираються рослини, ті ж самі рослини цибулині, які квітують рано навесні, потім рослини, які влітку і восени. І таким чином можна створювати такі ділянки, які протягом довгих тижнів і навіть місяців можуть квітувати. Але це досить такий відповідальний підход треба, і це коштує певних коштів.
Можливі варіанти створення таких квітників, каже Олександр Альохін, проте не в наших реаліях. А яскраві клумби у Харкові з більш відомими всім містянам однорічниками потрібні. Це своєрідний рослинний релакс для людей в умовах війни. Створення міксованих клумб з багаторічними рослинами можливий, але вже після війни.
Треба різноманітнити озеленення города от такими різними рослинами. Тобто, чим більше буде різних рослин, однорічних, багаторічних, деревних, тим краще буде сприйняття цих рослин в умовах города. Харків'яни повинні знати, що їхнє місто саме найкраще, воно саме квітуче. І це треба продовжувати, від цього нікуди не дітися.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.